Незрозуміло звідки і незрозуміло, куди ми вирушаємо сьогодні на риболовлю. Будемо шукати карася та намагатися його впіймати. Але про все по черзі, трохи згодом. Сьогодні погода просто казкова, ось така у нас зима, друзі, але сподіваюся, що незабаром морози все виправлять. Друзі, подивіться, що тут робиться. Стільки риби, карасі, сазани, можливо, ціла зграя стоїть. Ми зараз на глибині три метри. Як завжди, коротко розповім вам про снасті, на які сьогодні ловитиму. Основний акцент сьогодні на приманках – це чудові груші від Шараш Монтаж. Це вудилище від Daiwa Fuego з тестом від п'ятнадцяти до сорока п'яти грамів. Вудка надшвидкого строю підходить для трофейного судака, великої щуки та, звісно, карася. Адже карась часом чинить серйозний спротив, тому я вирішив взяти надійне, потужне спорядження. Щодо приманок, компанія Шараш Монтаж почала випускати просто шикарні груші. Думаю, для багатьох це вже не новина, адже майже всі рибалки їх протестували. Я теж встиг перевірити їх на великій плотві та карасі. На жаль, тоді риби було небагато, але це надзвичайно ефективна снасть, яка працює в будь-який період і на будь-яку рибу. Влітку ці груші просто феєрично ловили карасів та навіть сазанів. Ось, подивіться, як вони виглядають. Дуже якісне виконання, просто еталон. І майже одразу вдалося впіймати першого карася. Стандартний розмір – триста п'ятдесят грамів. Красивий, сріблястий, круглий карасик. Просто супер! Ух ти! Дивіться, як карась б'ється. Ще один десь на чотириста грамів приємний улов. А ось, здається, сазанчик. Прямо зі схилу. Це точно сазан. Щось дуже важке, ледве піднімаю. Подивіться, як він б'ється. На жаль, я сьогодні забув підсак, тому доведеться брати обережно. Але який же це чудовий риболовний день. Навіть судак клюнув. Уявляєте? Ця приманка ловить буквально все. Сонце вже майже зайшло. Сьогоднішній день був просто фантастичним. Клювала практично вся риба. Карась, судак, сазан. Друзі, це було незабутньо. Як багато вже хто зрозумів, що це ролик-пародія, насправді ця снасть виглядає ось так. Посилання на оригінал я залишу під відео, перегляньте і ви все зрозумієте. Навіщо я це зробив? Тому що вважаю цю снасть легалізованим браконьєрством, по суті, це звичайний драч, замаскований під блешню. У дев'яноста дев'яти відсотках риба багриться, тобто засікається не ротом. Скільки залишається порваної риби після ловлі цією снастю? Можете собі уявити? Ловлять на неї зазвичай в місцях скупчення риби. Рибаків, використовуючих цю снасть, важко назвати рибаками. На цьому ми завершуємо нашу пародію на рибалку. Пишіть в коментарях ваше ставлення до такого способу ловлі. Підписуйтесь та ставте вподобайки. До побачення.